Привіт, привіт! І сьогодні я знімаю ще одне відео. Ми у бабусі вже приїхали. Хто дивився відео, як ми їдемо до бабусі. Ми були у Луцьку, там гуляли з Аделькою, то обов'язково знають, що ми поїхали до бабусі. От ми вже приїхали. Ми ще приїхали вчора, я думала вчора щось познімати, але просто Аделя вже була дуже сонна, з ніг просто валилася, і, в принципі, зразу майже положила спати. Ось, я також була вже трохи сонна, там поїли, попили чайочок і все, і лягли, в принципі, спадки. Того сьогодні вже щось більш-менш буду нормально знімати. Зараз я ще покажу ще наші всі носочки, які ми купили. І потрібно буде переодягнути Адель, тому що все ж таки я в кофті, я в штанах. Вона просто в бодіку. Ноги голі, руки голі, потрібно вдягнути якусь, скоріш всього, кофту. От, і якісь штани, чи щось таке, якісь колготки, не знаю, зараз будемо дивитися, що вдягнемо. От. Я, до речі, знайшла дуже багато одежі ем, тої моєї минулої ляльки, якою я гралася в бабусі. І її хочу забрати до Аделіної колекції, тому що хочеться Аделі чим побільше якоїсь одежі. Щоб у неї було, до речі, тільки що пили воду, набрала їй цілу пляшку тут до, ну, цілу пляшку, ось вона майже нічого не випила, два ковточка зробила. Зараз зроблю їй, скоріш всього, суміш. Я просто суміш, можливо, ще якісь, не знаю, що у нас ще там є. Якісь, можливо, фруктики, там яблучка, виноград, не знаю. Щось, можливо, ще таке поїмо, ну, побачимо. У нас на годинку, до речі, дев'ята п'ятдесят. Аделька проснулася о восьмій сорок. От, тобто ми, ну, рахую, десь вона проснулася о дев'ятій сорок, о восьмій сорок, потім вона знов заснула і через те десь поспала потім до дев'ятої двадцять, ще того. Ну, отак от. Зараз спочатку переодягнемось, потім я вам покажу носочки, весь одяг, і тоді ж будемо їсти. Десь о, о десятій будемо їсти. Так, йди сюди на ручки. Ось така тут красунька. До речі, просто погляньте, що ми купили в Сінсей до Хеллоуіну. Ось, дуже такі прикольні штучки. Сюди типу запалюєш свічку, вона так дуже прикольно горить. О, там в Сінсей в Луцьку зараз дуже круті всякі штучки. Тому зараз покажу ще багато покупочок. Ще такого гномика купили за сімдесят гривень. Дуже круті всякі покупочки, коротше. Такого, знаєте, як оце такі гномики на Новий рік, типу, на Різдво, то це такий самий на Хеллоуін.
А тут до нас хтось прийшов. Хто до нас прийшов? Хто це? <laughs> От сіла, всілася, ми тут складали подушки, іграшки. Вона тут всілася, мнеться своїми лапками. Гляньте. Що ти мнешся своїми лапками? Глянь в камеру. Глянь в камеру. <laughs> Ми знову сюди всілися. Зараз покажу всі наші покупки. Перше за те, що ми купили в Сінсей, там за сорок гривень були три пари носочків дуже крутих, таких хеллоуінських, осінніх. Перші ось такі от з лискою, дуже круті. Далі тут у мене дві пари. Ось такі от, де ще одна, алло. Такі з мишкою, також з гарбузиками. І ще одні такі дуже <laughs> такі веселі. Дуже прикольні такі. Мені дуже подобаються ці всі шкарпеточки. От, дуже прикольні. Далі показую все, що ми будемо забирати от, додому з речі, які були в нас тут у бабусі. Почнемо ми із цієї штучки. Це така, як знаєте, зимова штука, сюди ложиш дитину, тут собі лежить, ти її взяв на ручки і носиш якби ось. Боже, погляньте, знов хоче лізти на диван. Тобі не можна сюди лізти. Потім буде купа шерсті. <laughs> Що, Кенді? Зараз знову, мабуть, буде лізти ще якимись іншими шляхами, правда, Кенді? Я правду говорю чи ні? Що там цікавого? Кудись пішла. Мабуть, внюхала там вже якусь їжу собі в хаті, ну, як завжди, в принципі. Так, показую, що ми заберемо. Цю штуку я вже вам показала. Далі ось такий ось тип, типу бодіка, типу чогось такого. Я не знаю, типу костюмчик, боді, називайте як хочете, я не знаю. Тут, як бачите, така ось штучка. Тут ножки перепихаються, ну, типу, це такий бодік, да? Як на мене, це типу такий бодік. От, ну, але не знаю. Тут таке от воно все дуже прикольне, ну, таке миленьке, дуже цікаве. Мені воно дуже подобається. Далі це, типу, як така кофточка, ну, типу, ну, боже, маєчка така, типу, тунічка, але вона підходить Аделі як дуже гарне платтячко. Ось, того беремо його. От. Далі бодіки. У нас є одного бодіка, того бодіки набрали чим побільше. Це, до речі, ось така фірма, я ніколи, до речі, цієї фірми не бачила. п'ятдесят шість сантиметрів, вроді би. Ну, така от, такий звичайний бодік, біленький. Далі саме така, ну, крута штука. Ось це ось такі ось на зиму, типа чапотошки. Такі теплі, прям круті. Зимою будемо, ну, не знаю, чи будемо зимою часто гуляти, ну, але їх можна і зараз осінню, в принципі, використовувати. Також багато всяких колготів, одні такі прозорі, я вже не буду їх повністю розкривати, тому що, ну, я думаю, все і так зрозуміло. І ще одні такі колготки, різнокольорові. Їх потрібно буде, звичайно, скоріше всього попрати, тому що вони трохи замащені. Ще кофтина, до речі, можливо, зараз цю кофтину вдягну, не знаю, така ось гарненька. Дуже мила, можливо, зараз її вдягну, до речі, і ще, не знаю, можливо, ці колготи вдягнемо. Так, знаєте, ну так миленько буде.
Або ще що? Або ж в мене якісь штани тягнути, але чесно, що штани не хочу. Можливо, зараз все вдягнемо і буде так ходити собі. Така мілашка. Да, Адель? Можливо, щось таке вдягнемо. Зараз будемо бачити, що також, як їй буде зручно, ну, приблизно такий образ буде у нас. І саме таке прикольненьке, це ще ось така ось штука. Такий, типу, таке платічко. Ось, ну, воно просто отпадне. <laughs> Воно дуже круте. На якісь свята просто буде дуже круто вдягати. Я думаю, що да, ми зараз вдягнемо ці колготи і цю кофтину буде так миленько, по-звичайному такий домашній, домашній образ. Нічого навіть не треба буде там шкарпетками паритися. Просто вдягнемо це і, в принципі, все. Ще, до речі, можливо, поміняємо підгузок. Не знаю, зараз подивимося, що у нас там. Давайте тримача зараз знімемо. Зараз цю всю одежу порозношу і буду переодягати малишку. Ми отак от гарненько переодягнули малишку. От, така кофтинка, і дуже гарно мені подобається, як сидять ці колготки на ній. Я, до речі, поки Аделя тут спокійно лежала, я ще приготувала їй зразу сумішку. Я її ось тут посадила, і зараз ми будемо питки. Не відкривається пляшка. Боже, ой, нарешті, так? Беру пляшечку нашу і давай питки. Давай, опа. Бери ротик, ротик, давай ротик. Оп. Боже, що ти ще навіть не встигла попити і вже вся замочилася. Акуратно, <laughs> будь ласка. Я оце не брала слюнявчик, але думаю, зараз, можливо, краще взяти, бо зараз бачу, що вона вся буде в суміші. Давай акуратно, бери в ротик. Зараз <laughs> я вам зніму, коли може буде пити. Он п'є вже малишка. Ой, боже, вся мокра вже, бери знов пий. <laughs> Ось так от по чуть-чуть ми вже п'ємо. Зараз ще, можливо, дам їй якісь фрукти, побачу. Ну що, що там у нас? Ну, Адель, не можна було там вже тих два ковтка допити, ні? Ну, добре, що хоча б вже майже все випила, потім вже десь захоче питки, то я вже їй дам, дам там. Добре, так, нормально. В принципі, поснідала, вона ще маленька, їй так сильно прям не потрібно, вже на обід десь будемо їсти, мабуть, якусь кашку, чи ще щось таке. Давай, бери соску, і що будемо з тобою робити? На двір поки що я точно з нею не піду, тому що там холодно. Хіба в якійсь другій частині. От. А зараз я не знаю. Можливо, там якісь іграшки, вона трошки пограється, чи що, навіть не знаю. Можливо, почапає? Хочеш підходити? А, можливо, я ще можу її мультики включити, поглянемо, що там у нас на плюс-плюсі. Ну, плюс-плюс, <laughs> коротше. Боже, чи як там, я не пам'ятаю, чесно. От. Зараз подивимося, що там. Якщо там щось нормальне, то можна буде подивитись. Да, щось де тут таке. Ну, я не знаю, не дуже, правда, цікаве, ну, але Аделі, мабуть, сподобається. Цікавий мультфільм. Аделя, схоже, дивиться з задоволенням. Навіть на ніжки стала. Ну, тут, звичайно, впертись можна, але все одно. Стій, стій, будеш трошки свої ножки розвивати. <laughs> Ну що ж, я йду зараз, мабуть, не знаю, якусь щось пороблю. Може, нахай подивитися трошки мультики. От, то так.
Так, ну що, вже йду до малишки. Так, стоп. Що це таке? Аделя, що ти наробила? Навіщо ти переключила плюс-плюс? Тобі що, мультики були не цікаві чи що? Включила якісь дорослі шоу. Ти навіть навчилася як переключати чи що? Чи просто що-небудь натискала? Ну все, давай взагалі, Адель, виключи е, телевізор. Уже будеш так собі сидіти, тому що теж дивитися, ми вже довго подивилися, давай зараз щось інше будемо ще робити. Ну що ж, я переодягнула- переодягнулася з піжами в інше. От. Того зараз, скоріше всього, не знаю, Адель там щось погратися, що будемо робити. Навіть не знаю. Ну, вже відео доволі довго виходить, можливо, буду вже знімати якусь другу частину, побачу. От, коли буде вже щось цікаве, тому що зараз ми вже провели, в принципі, <laughs> наш весь день, який нам цілком підходить. От, і, в принципі, все, ми вже поїли, все поробили, що нам потрібно, того сьогодні, мабуть, я вже не буду знімати, хіба, можливо, десь пізніше підемо погуляємо, тоді зніму щось того, скоріше всього, буду знімати вже завтра. А зараз я вам кажу усім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Знову ж таки прошу добра- <laughs> добрати п'ятдесят підписників, тому що на п'ятдесят підписників YouTube дозволить нам зняти з вами пряму трансляцію. Я дуже хочу це зробити, того давайте дозбируємо наших підписників. У нас зараз уже їх тридцять, тому що недовго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я вас всіх дуже люблю. Аделя каже вам пока, і я також.